Леся Петровна, ти, ти...
Ти з мене ржеш постійно, але я ношу шапочку. Ну я побачу, як ти будеш носити ту шапочку, яку я тобі.
У мене є відеодоказ, ти мені погрожуєш. Так що, друзякам, всім привіт, кажи.
Доброго ранку.
Да, так що Леся Петрівна наготовила мені вже на величезну сковороду. Я вже завалив свиню і зараз буду смажити таранчук. І ми, кстати, хотів зазважити, але, мабуть, не буду. Бо віса тут у нас є, але ми важили голову. Все-таки голова десять кілограм. Тобто свиня все-таки двісті кілограм. Так що хто е, не може витягнути свиню на ваги, можете поважити голову приблизно плюс-мінус. Але вже в десять кілограмів в мінусі. А якщо живою вагою з кров'ю, то було б ще більше. Ну то вже така історія. Так що цибулька наготовлена, хтось у мене стирив пів цибулини. А, да, хтось стирив. А хто це? А де ти її діла? А, в капусту.
Капусту вирощила.
Так що вчора був у Санька, вони з Лінуської нам передали капусточки квашеної. Так що, хто хоче заробити на капусті, в цьому году капуста не камільфо по ціні, але можна заробити, якщо її знову що зробити?
Перероби.
Переробити. Так що переробка — це додана вартість. Так що ріжте свиней, пробуйте реалізовувати самим. Е, буде і для вас, і щось і заробите, і зможете когось і пригостити. Це в порівнянні з тим, якщо ви будете здавати живою вагою. Ну, хоч зараз ціна доволі непогана, а ціна на м'ясо коливається. Тому що трошки є експорту, да не трошки, мабуть, найбільша кількість свинини, яка експортована за кордону, це, мабуть, у цьому році. Так що, ну то таке, ми не експерти, зараз розбираємо, розрізаємо, відбиваємо бочки. Зараз Леся Петрівна нам скаже, скільки більше-менше. Сала на свині небагато, от чого вона й важча по вазі, що ми не вгадали. Але не, не наскільки, просто це реально, ну, якась непонятна історія. Ну що, поїхали. І від мене всім привітос. Так що в першу чергу що? Правильно, правильно. Запалюємо газ. І звідки у вас той газ? З балона. Звідки у нас? Це, мабуть, не та рішотка, да? А, нормально. Все по красоті. Так що, друзяки, це теж чугунна плита. Це не просто плита, вона така сама фактично, і вона, я не думаю, що вона нового покоління.
Чугунна, чугунна.
Це, мабуть, теж із таких старих времен, да? У Марічки треба спитати.
Ти кажеш, чугунна плита, яку чугун.
Чугунна сковорода, ну то ж воно бувають такі моменти. Так що все, працюємо по старій накатаній схемі.
Ні, це вже нового покоління.
Нового. Хто любить на це все діло посмотреть. Так що, ну, Леся Петрівна ніколи мені не підіграє, бачите, ну, що є, то є. Іди ж контролюй ситуацію.
Дай, одрізає, як завжди.
Коротше, по... А сальце реально аж пливе. Диви, опа, все, одрізав кусочок нечаянно. Зараз хочу все сразу і попробую. Опа, іменно сальце. Сальце, пальчиком мочив. М-м, м, реально тема.
М. Петровна там ушами цими махає. Так що чекайте, там історія продовжується. Купив дружині коханій класнючу шапку розову. От, котика, чи зайчика, чи білочку, там, не знаю. Хотів, звісно, білочку. От, так що дивіться, яке сальце. Вообще по красоті. От. От. І, і вон мене жде відповідь на цю всю історію. От. Ответочка шапки. Бачите, чим от відрізняється жир, коли ти перетримаєш свинку? От, довше. Він такий плавучий, аж у, у руках, на руках ось видно, аж блистить. Ну, хто в темі, той пойме. А тим спеціальним спеціалістам, які розказують, що ви дивилися на те сало, яке ви, чи на те м'ясо, яке ви ріжете, що воно не таке, що воно там якимись дирками, пористе, т.д. і т.п. Є дуже багато моментів. І в першу чергу, навіть якщо ви вникаєте там, по, як ви кажете, хімія, то ви повинні розуміти, що вітамінно-мінеральна добавка, з чого вона состоїть, і якщо ви туди не положите в рецептуру білки і по співвідношенню зернові, то нічого у вас не вийде, тому що м'язова тканина і сало те ж саме з чогось росте. А росте м'язова тканина з білкової групи. Тобто ми кладемо, це того, чого бомжі е, бояться ложити, не бояться, а жлобяться ложить, тому що дорого, соєва макуха дорого, соняшникова на що воно треба, а раніше було отак. Тобто, коли горох, соєва, соняшник положили, то понятний перець, з цього буде рости м'язова тканина. От вам і вся історія. Якщо буде вуглеводів більше, буде відкладатися сальце. Ну, але воно відкладається вже коли? Трошечки пізніше, коли е, свинки, ну, наприклад, більше п'яти місяців чи кабанчику. Ну, кабанчики вони більш схильні до ожиріння. От, і в них немає таких природних дисбалансів, таких як там е, зриваються за е, хряками. О, так що така історія. Так що зараз бігенько кину на сковорідочку такого сальця. От. І хотів би сказати по поводу того дирявого м'ясця. Ну, по-перше, коли свинота, в неї є дефіцит води, то понятно, що м'ясо буде сухіше. Тут питань не є. От. Але буває навіть у клітці. І я вже скільки раз е- знімав відоси і показував тряпку, на якій ми кладемо м'ясо. Тобто є водянистіше, є сухіше, але в основному сухіше. Це залежить також від тих всіх моментів.
Де можуть бути затримувачі вологи на корню. Так що в нас люди, любителі купити воду. Так що нічого тут страшного і поганого просто немає. Так що кинули ще жирненького і працюємо. Що Леся Петрівна вже сало у нас жив, вже бачите, забирає. А я собі чуть пальця не відрізав, он дирочку прорізав, бачили? Хорошо, що рукавички. Так одрізав кончик рукавички, бачиш? Отак би одрізав би собі кончик пальчика. Так що така історія. Так що зараз нарізаємо, смажимо, вам це все діло показуємо. От, просто поки в мене ще фора там трошки є, поки там калянчик розбирають з Назарчиком. Реально класненька така свинка. Вже визрівша просто по феншую, вона аж в руках воно видно, аж топиться. А на сковороду кинув, це просто блаженство. Так що порівнюйте, а не балакайте. А що тут одні спеціальні спеціалісти. тридцятого числа Ваша кухня проводили вони вечорниці на Андрія, підтримку Матвія, підтримку Інтертрейда Тараса, який розпочав цей збір, і дуже багато блогерів підтримують їх у цих починаннях. Ну, Тарас і до цього допомагав військовим, розігрували там вони автомобілі, зараз там Льолік займається. От. Тобто взяли таку ношу на себе і працюють. То, я не пам'ятаю, продано було за добу чи сім чи десять тонн ребер. Було три тисячі люду. Було більше, чим е, як вони встановлювали рекорд. Так що і ніхто не написав, що ребра куплені на свинокомплексі і що вони не настоящі. О, зато у нас от колгоспники, які саме сидить і варить картоплю, і в нього свиня довго росте, в нього жаба давить, що у когось виросло, а в нього ні. Тому що воно пахає і жаліє поїхати там купити якоїсь соєвої макухи, соняшника, щось проглистувати вовремя поросят. А нафіга? Дам картоплину, дам часничину, так як колись діди робили, або гарбузового насіння. Ну, бажано ще сирого, щоб воно й проросло всередині. Бувають такі моменти. Міфи це чи реалії, точно не скажу, ну але колись чув таку історію. Так що така історія. Так що будьте людьми. І все буде чин-чинарем. Так що Леся Петрівна вже цей заєць розовий, бачили, танцює вже біля сковороди, щось там помішує. Але реально м'яско ніжненьке таке, класнюче.
Я, правда, не некоторі там спецблогери, які розказують, ой, у мене найсмачніше, у мене найкраще. Це повинні судити ті, хто у вас беруть. От і все. І я думаю, мені, наприклад, реклами нахер не треба. Чого? Тому що в мене є сформована аудиторія, яка з нами працює вже не один день. Так що така історія. Так що зараз ці ще косинці, ось, бачите, підправимо. Це таке, як я люблю. От, але не завжди мені його дають. От, зараз ми його теж поріжемо. І все по красоті. Оп. Так що мені просто цікаво. От. Що хто, от мені кажеться, більш за все, оцю хрень пишуть ті люди, які е, ну, живуть там і займаються сільським господарством. Бо Тому що ті люди, які поїхали, наприклад, в вашу кухню і їдять ребро, які ходять у маркет, їм пофіг вообще насрать. Для них є просто м'ясо, там, є сало, є почеревина, як продукція харчування. От і все. Так що чим дурніше, чи чим бідніше, тим дурніше. Чи чим дурніше, тим бідніше. Не можу я зрозуміти. І дурень думкою багатіє. Опс. Це не ми придумали, це придумали приказки наші предки. Так що от така готується реально смакота. Просто смакота. Пахне просто капець. Ах. М. Я вам зараз трошки пізніше покажу, як це все діло виглядає тут в сковороді. Ще ще, правда, трендюлей получу від Лесі Петрівни. Ну то таке, то вже буде потім. Я телефон не виключаю, бо знаю, що я вже получу ще по перше число.
Ага. Думаєш, якщо телефон включений, то я не скажу те, що я хотіла, чи що?
М, Що? Ждіть шапку. Ждіть шапку.
Оце тобі так показує, як ти мене любиш.
Що? Та я просто.
Накидав.
Я просто потім.
Я тільки сходила по хліб, думаю, зараз уже собі помітила, де піджарилось.
Та я й забув, я ж кажу, думаю, зараз прийде, я ж її знаю. І кинув, а потім думаю, зараз получу я трендюлей. Так що, якщо смажите, то сразу хай жінка поснідає, а потім вже докидаєте дру- другу порцію. Так що, ось така історія. Опа. Реально, аж пливе, руки жирні, просто капець. Ось такими кусками це розріжемо більшими.
Ну, яка смачна капуста, Леночка.
Спасибо.
Так що Лінуськина капуста, вона Леся Петрівна зацінила, каже, просто капець. А яка почеревинка, дивіться, вогонь. Просто по красоті. Просто по красоті. Люди пишуть, буває, в коментарях, як купити почеревину. А як ви її купите, як її не вистачає? Ну що можна з однієї свині? От людина все раз там заказала там дві полоски. І що? І все, і нема почеревини. Кожна по дві полоски, та і все. Це ж все Леся Петрівна це все постійно відрізає. Так. Ну, бачите, ще була б одна полоска. Так що так. Опс. Аж реально в руках аж розвалюється. Чуєш, така. Така по красоті. Опа, я просто складаю сюди спочатку таку м'яснішеньку, а потім складаю вже таку жирнішеньку. Опс. Так що, друзі, от така історія. Ще ще начищаю, нарізаю цибульку, поки в мене є час. Леся Петрівна вже на заєць бачила. Де ви бачили того зайця, який їсть м'ясо? Ну де ви бачили зайця, який їсть м'ясо?
Я все їдна.
Дивіться, яка красота. Капуста, каже Ленка, на смакота, да? Так що зайці їдять капусту з м'ясом, оказується. Чи котики. От. От така, дивіться, краса. Просто краса. Ну а я зараз поріжу цю красоту і буде все чинчинарем. Ну а далі вам покажу. Петрівна мішає. Ах. Реально пахне. Ну цього передати просто нереально. Так що ресторан Шуршевелі, він реально, в ньому можна жарити, шкварити, може летіть, бризкать, просто по красоті. Так що, якщо живете в селі, я думаю, що в кожного є якась літня кухня, де вони можуть робити чудеса. Не тільки свиням їсти варить, да? Ну, ми свиням не варимо. Ну, але така краса. І міф, що буде там іжога чи язва від сухої їжі, це все міф. Вже тенденція переломана. Ням-ням, цьом-цьом. Все, друзяки, от така краса. Так що, друзі, цибульки накрамсав, дивіться, чималенько, крупненькими кусочками. Це будемо кидати тоді. Тут у нас все, все шкварчить по красоті. Кота цього не можна відігнати. Від сковороди їсть капусту і їсть таранчук. Так що завидуйте мовчки. Всім смачного. От, ну а я погнав. Зараз десь там їде Назар з Коляном. Ну що, Колянчик, як вона?
Їхала, нормально? З виду була маленька, а по виходу?
По виходу теж якась маленька.
Тоже маленька, да? Так що Колянчик привіз мені м'яско, ще я бігенько туди черкону. Е, заберу філеєчки, пафиночки вигружаю. А тут я, в принципі, я на TikTok там знімав, на Facebook, але хочу зважити голову. Так що е, зважували ми свиню. Була у нас вага, була вага у нас двісті десять. І зараз ми попробуємо зробити отаким макаром. Оба. Якщо у нас помножити голову на двадцять, то ми получимо, получимо, получимо результат, ну, дев'ять дев'ятсот дванадцять. Ну, ми важили на цьому, да? Ваги в нас тоді були е, ну, великі. Так що, бачите, в принципі, ну, я не скажу, що чітко, саме чітко це тоді, коли ти зважуєш живу свиню. От тоді по красоті. А так, я думаю, але теж, в принципі, непогано. Опа! Так що несемо Лесі Петрівні ваги і працюємо далі. Ну що, друзяшки, процес іде. Тут ось дивіться, яка красота по смакоті. Так що не забувайте. В суботу двадцята тридцять або неділя. Ну, в основному це субота двадцята тридцять. Ютуб канал Сергій Шелудько. Лотерейка, розіграш, українські пісні, підтримку Збройних сил України. І ви матимете можливість виграти із цієї сковороди от таку смакоту у баночці. Називається свіжина таранчук. Так що працюємо. Тут у нас поки нічого ще нема. Але я вже порізав салко, зараз покажу його. Опача, а ну зацініть, друзяки, як вам таке сальце? Три пальчика є. М-м, тобто перетримуйте. І буде у вас і на м'ясних свинках також буде, буде, буде сальце. Так що ми трошки змінили також раціон. Більше у нас ячменю, тому що кукурузний сезон трохи затягнувся і не було можливості взяти по тій ціні, по якій хотіли кукурузи. Тому що чекали, поки хлопці змолотяться. І здвинули були на ячмінь, так як у нас його найбільше є. От, але нічого не, ну, великих змін я не побачив. І вертаємося до старої рецептури. Зараз туди-сюди відбалансуємо. Саме головне, щоб було соєвої макухи, як положено, п'ятнадцять процентів, сім соняшника. Ну і все буде тоді по феншую. І ячмінь, пшениця, кукурудза, і навіть у нас овес є там п'ять кілограм. Так що працюємо. То у нас задничка, це у нас передочки, ну а це у нас бочки. Так що у нас ціна на сало ще й досі триста гривень і ажіотаж поки не спадає. Так що так, смалена мішковинкою. Погнали далі, зараз розберемо м'яско, покажемо, продемонструємо. Ну а саме головне свіжина і капусточка ось від Лінуськи. Без моркви.
Ти гірків туди накидав, так? Да?
Да.
А без моркви. А чого без моркви?
Ну, не всі ж.
Це такий рецепт? Ммм, друзяки, це просто красота. Просто смакотиня. Ммм, реально. Не, ну хто ще вміє заправляти. Олієчка туди, туди, сюди, цукер, сахарку чи цукерку. От. Ну а що, якщо є такий ще таранчук, то взагалі ракета. Так що, друзі, якось так. Ай. Тут шкварчить, димить. Зараз розберемо це все діло і вам продемонструємо. Так що, друзі, сковорідочка шкварчить. От. Сальце я вже порізав. Цибулечка вже кинута, все. І тепер там на малесенькому огні це все діло у нас готується. А ми зараз бігенько розбираємо задочки, лопаточки. Воно охолоджується і дехто приїде сам, декому треба буде відвезти. Так що так працюємо. І в принципі для багатьох людей, ем, ну, при, при, ну як, вони, я думаю, що зацінюють ту ситуацію, що їм не треба їхати на ринок, їм не треба тратити свій час, і ви зможете привезти те, що їм потрібно додому. Але є у нас такі моменти, ну, я знаю, так, у мене також були там знайомі, які також брали з нас приклад, отаким чином розбирали це все діло. Потім людина пише список, везе. Перший раз нормально, ну якщо не так часто різали. А потім виходить, що отако витягнув отако все діло гемузом, нарізав отако кусків і просто вкинув. От. Ну і людині, понятний перець, що не дуже подобається, тому що перший раз ти зробив. І це у багатьох виробників і людей. От коли перший раз, коли там щось хоче щось змінити, до чогось дойти, людина робить як для себе. Ну, а потім по старій накатаній схемі. Так що, друзяки, ми так робимо вже на протязі більше десяти років. І робимо так, як би хотіли, щоб було для нас. От і ми для себе зібрали ту кількість людей, для яких ми тримаємо невеличку кількість поросят і лишку з нашого господарства реалізуємо. Так що, так як ми полюбляємо таранчук, то ми ріжемо свинку раз в неділю. Є у нас і для себе, є у нас і на реалізацію. Так що якось так. Так що є люди, які вже взяли з нас приклад. Так що якщо хочете тримати біля себе клієнта, то робіть так, як робили перший раз. Тому що є люди, які там люди там создають ажіотаж, потім всі хочуть купити, і їм по барабану. Тож то тому, то тому, то сьому, і в ітогі виходить Ну, людині підкинули таких хляків. Ну, одна, що воно перший раз ви пообрізали, а другий раз накинули. Якщо ви з першого дня так продаєте, то так і продавайте. А хтось каже, нафіг я це буду робити. Ну, ось така історія. Так, лопаточка пішла. Так що лопаточки, задочки. Ми зараз розбираємо задочки. Ось таким чином ми їх розбираємо. Оце все в нас діло, воно піде або на ковбаску, там, або на тушоночку вибираються ці кусочечки. Ну, а ми формуємо такі гарнесенькі кусочки. Тобто на е- фасування, на замовлення йдуть отакі кусочки. Тобто от такого формату, тобто гарненькі, рівненькі. Ну, а це все також потім зачищається. І вже ми його, можна так сказати, на переробку. Тобто переробляється. Так що, друзі, якось так. Зараз ось розпочнеться сезон домашньої ковбаси. Так що для тих, хто хоче розпочати продавати самі, якщо не маєте можливість, не набрали по списку, щоб усе продати, просто беріть, робіть тушонку, паштет і домашню ковбасу. Це буде найпростіше і буде оба! Довший період реалізації. Ну, понятно, якщо у вас є автономія якась, я маю на увазі, якісь, що ви включаєте генератор, вам потрібно це все діло робити. От, може для іншої справи, тому що для одної морозиловки запускати генератор, то якось теж не є дуже добре. От. Так як у нас там процес, і там свиням і воду треба, і ми щось там виробляємо, то треба переробляємо, треба, щоб було світло. То тоді воно якось перекривається. Так що зараз такий період важкуватий, ну але я думаю, що ми вистоїмо і все буде добре, але кожен із нас повинен щось для цього робити. Так що, друзі, якось так. Так що працюю, розберу це все діло і вам покажу. Так що це у нас будуть тут е, задочки. От. А там будуть у нас потім передочки. Тут биточок, антрикотик. От, і бігеньки треба це все діло розбирати, бо вже деякі люди дзвонять, що хочуть їхати, а треба, щоб воно охололо. Ну, стараємося кульочок, навіть якщо місцеві приїжджають, проінструктувати, що воно ще теплувате і кульочки не закривайте, довго з ним не катайтеся. Тобто їдете додому і розкриваєте, і викладаєте. Ну, а взагалі стараємося пакувати вже, коли воно охолоне і вже холодне. Так що, друзяки, якось так. Так що працюємо по старій понакатані. Ось така красота. От.
Так що працюйте і смакуйте. Так що ми маємо отаке, що маємо. От, і маємо. А, саме головне, це раді чого ми працюємо. Отак воно клекотить. Жиру підтопилося, дивіться скільки, а? Ну, а я ще це все діло поріжу, потім розкладу і я вам покажу. Так що, друзі, прийшов розовий заєць, чи цей котик. І командує тут зараз парадом. Сказав лопатку розрізати тільки на чотири частини, щоб були великими кусками. Лопаточка невеличка, задочки, ну, по стандартику. От, котик зараз починає обрізати воно биточки антрикоти. А ти нам даси кусок м'яса, ми пожаримо сьогодні на вечір?
За кого це дива, що за свято?
Бачили? Так не знаю. Сьогодні мені будуть вру...
Мундірка.
Сьогодні вручати же будуть мені.
До, до свят мундірка.
Сьогодні будуть мене коронувати. Так що, Леся Петрівна, ви повинні проставитися. Чи я должен проставити.
Ні, ну, <laughs> в смислі, я. Чого я? Це ти.
Дивись, бо люди ще в натурі всерйоз восприймуть. Це таке колись, пам'ятаю, як ми були малими і здавали заготовачам м'ясо. Тобто м'ясо здавали, сало ж залишалося вдома. А того м'яса було, кіт наплакав. А хотілося таранчуку то з м'ясом, а він був постійно жирний. От, ну от така історія. І ця скаже, бачите, теж скаже, яке, якого дива, яке м'ясо.
Що, свято чи що?
Да, свято чи що. Так що
Будете на свята жарить щось. А зараз поки, поки постуємо.
у нас свята немає, так що жаримо регулярно.
Мундірка і цього.
Так ти ж навіть оселедця не даєш.
І рибка. В смислі, не даю, як це не даю? Там є і копчений є ще шматок.
Бо його вже нема. Копчений є.
Ну, то що ви ще хочете? Гамбалувані здорово.
Все понятно. Получили ми по перше число. Так що, друзі, шутки шутками, але отака свинка у нас вийшла на виході. Лопаточка, биточки, антрикотики. Е, Коля ще зрубає ребро. Кстати, я бачив ребро такими овценьками перекушують і так чотенько виходить, або пиляють. Ну, пилять, то це треба такий апарат. Так що, друзяки, ну а тут що ми маємо? Оба! Пара пішла. Отака у нас смакота. Так що субота, двадцята тридцять. Приєднуйтеся із цієї сковороди. Дві баночки по-любому будуть у Лесі Петрівни кошиках. Так що, хто вигравав цю неділю, у нас неділю було, бо буває в неділю. Напишіть, як вам таранчук, як вам консервочка. Так що така красота. А? Смакота булькотить. Леся Петрівна бурчить. Так що все по красоті.
Чого це я буду?
Бо наїлася і вже все по барабану. Так що купляйте своїм дружинам такі розові шапки. І вони будуть нести настрій навколишнім людям, які навколо вас живуть. Так що хто не заходить, всі одразу посміхаються, коли бачать цього зайця, який їм виносить кульок.
Дуже прикольно.
І дай.
Всі з мене ржуть.
Ну,
Ой, я ось подожди.
Чуєш, так ти ж навіть буває дупля не ріжеш, що.
Блін, повір мені, твоя шапка буде піднімати настрій просто усім на повал.
Так що, друзяки, ніхто, в принципі, не вгадав, яку шапку Леся Петрівна мені заказала, хоч я ще думаю, що може вона там щось заказала інше. Ну, да, так що хто е, вгадає, Леся Петрівна від себе відправить смаколики.
Ти все надієшся, да?
Так що ні, один там кандидат вже є, а більше немає ніяких. Ну, я так думаю, що є.
Ну, так переможець то все одно завжди один. Тут ніяк не зробиш.
Да, да, да. Так що будемо посмотреть.
Я поки не дивилась, не читала, не заходила. Але все буде вечором ясно.
А ти не будь... Да. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була оця розова кицька.
Ну, це міг угадати тільки той, хто мене добре знає.
Так він і вгадав.
Да?
Да. Так що от така історія.
<laughs>
Один єдиний тільки варіант. Ні, були приближ... приблизно, але не такі. Так що, друзяки, Таранчук — це просто ракета. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Годуйте, смакуйте. Не купуйте, готуйте і смакуйте. Нема різниці. Тут кожна людина десь працює. От, а ми працюємо, тримаємо господарство і маємо можливість реалізувати частково і от таку смакоту готувати. Всім пока.